Всім привіт! І сьогодні ми граємо у оригінальну версію Minecraft. Ми граємо у світі, який я зараз створю. От, створюю світ. Я буду грати в творчому. Ми сьогодні будемо будувати будиночок перевернутий. От. От. Мій світ я не буду називати. Шаблони, думаю, що поставляться або не загрузяться. Я так і думав, що вони не загружаться. Так, вони не загружаються. Ну нічого. Добре, включаємо чити, як завжди. Поставлю завжди десь, щоб було легше. Все. Ідемо, створюємо. Так, вгору. Я створив. Ура! Іде загрузка. Я хочу вам сказати, якщо ви любите Україну, то підписуйтесь на канал та ставте лайк. От зараз я тут буду будувати, от така поляна, я тут вийшов біля спавну свого. Тут, думаю, гарненько перевернутий будиночок буде. Так, нам для чого потрібні? Зараз скажу, що чекайте, потрібно вишневі дошки. Далі нам потрібні, як це називається, незерська цегла. О, незерська цегла. І ще сходинки з незерської цегли. Ще можна взяти заборчик, але я не знаю, от який. Зараз знайду якийсь крутий, візьму рожевенький заборчик. Ось так. Беремо. Давайте. Ось тут. Вот. Один. Чекайте, бо щось зависло. Один. Один, два, три. Не туди поставив. Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Де будуємо? Давайте починаємо. Це буде перевернутий будиночок. Чекайте, бо я тут неправильно поставив. Так, швидше. Я буду швидше. Швидко. Тільки ось обережно. Щоб не було все гарненько. От. Все буде гарненько і добренько. Ось так. От.
Отак. Швиденько будуємо. Ось так. Зробили. Так. Так, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Мене надихнуло на ідею з будиночком, що я був колись у Яремче, там є перевернутий будинок, і мене надихнуло зробити у Minecraft такий. Можете писати свої ідеї в коментарі, я зроблю ваші ідеї в коментарях, буду знімати відео на це відео, які ідеї ви можете там написати в коментарях, які ви хочете ідеї до будинків в наступному відео. Ось вже зробили основу. Ось така основа у нас. От тут будуємо стіни. Ось такі будуть собі маленькі стінки собі. Ми пізніше ще і швидень швидше зробимо не проводкою, можна сказати, щоб вона, щоб її не зірвали кріпери, але це буде вже в другій частині. Це перша частина у нас відео про будиночок. Я зроблю ще другу частину, як ми його будемо робити не промокним. Ну як не промокним, не взриваємим. О, не взриваємим. Ось так. Ось так десь піднімемо до такої висоти і буде все нормально. Я може ще до щита. Десь до такої десь висоти. Треба буде це все задекорувати.
Я швидше буду. Ось. Ми зробили вже сам корпус. Ось такий будиночок. Так, от бачите, тут треба закрити. От такий будиночок. Якби просто будиночок. Але він перевернутий. Тут буду вже з дверці. Ем, от беремо дверці з вишневого дерева, вишневого дерева. Вишневого дверці. Беремо і робимо перевернутий дім. Круто дуже. Тут десь серединка. Ставимо двері сюди. Ось. Якби його перевернули. І тут вхід. Ось якщо зараз, якщо ось буде перевернутим, це буде простий дім з дверями, а насправді це буде перевернутий. Це перевернутий дім, але спереді він виглядає просто як перевернутий дім, а, а коли на нього дивишся, то він такий, ну як це, що де двері якби вхід зверху ось тут, а з іншого боку буде справжній вхід. От тут якби зверху вхід, з іншого боку буде справжній вхід в хатку нашу. Буде просто такий якби обманка така. В наступному відео я казав, що буде часть друга, то от, часть друга буде у нас в наступному відео. Я беру зараз ліжко. Я зараз беру ліжко, ліжко, далі беру верстак, піч, сундук. Ну і все, і на цьому все. А от беремо, ставимо одне ліжко, десь біля нього. Так, е, біля нього ставимо два скрині. Тут ставимо зверху пічку, верстаки. Ось так вийшло у нас. Ну от. Все. Ми закінчуємо. Ось такий будинок вийшов. Все, в часті другій ми вже будемо його доробляти. Всім па-пу!